Громадська організація «Елеос Україна» провела фокус-групове опитування для внутрішньо переміщених жінок, які втратили роботу та можливості через події в нашій країні. Мета даного опитування полягає в дослідженні захоплень жінок, аби зрозуміти, на які професії вони хочуть перекваліфікуватись, щоб пройти курс перенавчання та мати змогу забезпечити себе та життєдіяльність власної сім'ї.
Взагалі у нас жінки, які вимушено переміщені з тих регіонів, де проводяться, проходять бойові дії. Це в нас представники із Маріуполя, представники із Донецької області, із Запорізької області, представниці, які мають вищу освіту, мають економічну освіту, бухгалтерську освіту, медичну, педагогічну, але вони не можуть знайти собі роботи відповідно до своєї кваліфікації, тому вони мають можливість перекваліфікуватися і віднайти себе у тих професіях, які на даний час актуальні і на які є зараз попит.
В проєкті розширення економічних можливостей жінок В П О в Україні, який реалізовується завдяки благодійній організації, благодійний фонд, Міжнародна православна благодійна організація ай о сі сі Україна. Фактично я проводжу фокус-групові дослідження на тему, яку професію мені, як жінці В П О, варто здобути для того, щоб прогодувати сім'ю. Даний проєкт він реалізовується в чотирьох регіонах України. Це Київ, Київська область, Житомир, Житомирська область, Чернігів, Чернігівська область.
Громадська організація «Елеос Україна» спрямована на підтримку п'ятдесяти п'яти жінок в Чернігівській області, з яких п'ятнадцять проживають у Прилуках. Вони отримують можливість навчання за тими спеціальностями, які їх цікавлять, з майбутньою можливістю працевлаштування.
Будуть регіональні координатори, тобто є регіональні координатори в кожному регіоні. Будуть підбиратися, власне, навчальні заклади, як державні, національні, так і, власне, можуть бути приватні навчальні заклади, які будуть пропонувати навчальні програми, курси, які є акредитованими Міністерством освіти України, тобто які є, визнаються державою, визнаються нашим міністерством, будуть давати дипломи або сертифікати державного зразка. Це, власне, підтверджене сертифіковане навчання, за результатом якого людина може прийти в установу, організацію і так далі, показати його, що підтверджує її кваліфікацію, можливості для працевлаштування.
Оксана разом зі своєю сім'єю переїхала до Прилуччини з міста Обухів, що в Київській області. В рідному місті вона працювала за спеціальністю в дитячому садочку та через зміну місця проживання наразі шукає нову роботу. За її словами, тренінг був цікавий та дуже актуальний на даний час для безробітних жінок.
Пам'яталось те, що можна перекваліфікацію зробити на деякі спеціальності, які нам сподобаються, саме мені підходить. Також сподобалось те, що і запам'яталось, що нам буде надан шанс першої зустрічі з роботодавцем. Тобто нам надається шанс, а далі як ми вже себе покажемо, свої знання, навички, досвід. Це дуже актуально для жінок безробітних, для внутрішньопереміщених осіб.
Для бажаючих, саме я вважаю, для бажаючих працювати, для бажаючих навчатися, це дуже-дуже гарна допомога. Це дуже такий тренінг, така конфер... ну, як скажемо, формат конференції дуже гарний, як для мене, як для всіх, я вважаю, дуже цікаво.